Вітаю вас, хлопчики і дівчатка! У світі так багато цікавого. Давай пізнавати разом. Сьогодні поговоримо, що буває широким та вузьким. Широка річка і вузький струмочок. Широка стежка і вузька стежка. Зверніть увагу, кошеня йде по вузькій доріжці, а собачка по широкій. Погляньте, і шарфи бувають різної ширини. А це місточки через річку. Ліворуч широкий місток, а праворуч вузький. А послухайте одну історію. Зустрілись якось мишенята і заєць. І розказав заєць маленьким мишкам, що знає одне місце, де є смаколики. А давайте пригадаємо, що полюбляє їсти заєць. Моркву, капусту, а мишки? Зернятка люблять гризти. Але є одна перешкода – широка річка. Щоб допомогти звірятам дістатися іншого берега, мишенятам до зернят, а зайцю на овочеву грядку, пропоную вам побудувати місточки. Заєць великий, тому потрібен широкий місток. А мишенята маленькі, для них підійде вузенька кладка. Підготуйте клей для аплікації. Вирізаю з флеш-набору готові форми. Для мишок вузька одна колода, для зайця три. Наносимо клей і притискаємо. Ось так зайчик може стрибати через річку на город. Широкий місток, а для мишок вузький місток.
Поглянь, якою стежкою буде стрибати зайчик. Вузькою. Покажи. А якою стежкою піде ведмідь? Широкою. А лисичка побіжить доріжкою ширшою, ніж у зайчика, але вужчою, ніж у ведмедя. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал Дошколярикам, ставте вподобайки та тисніть на дзвоник. До зустрічі!